Доброго ранку, аби довго не розповідати, що саме ми зараз будемо робити, як і обіцяли ми вам зовсім нещодавно, до нас в студію завітали наші перші ранкові гості, які будуть нас вчити танцювати бачату. Ну а перш ніж ми це зробимо, ми взагалі поговоримо про цей вид танцю. В нашій студії Інна Поліщук та Ярослав Поліщук, викладачі танцювального клубу. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
От і скажу відверто, коли мені Google показав відповідь на запит бачату, я так трішечки захвилювалася. Дуже пристрасний танець, дуже гарний.
Іванчин хлопець приревнував, що мені доведеться з нею танцювати бачату.
<laughs> Теж захвилювався, власне. Ні, насправді він, до речі, зараз не дивиться. Привіт.
Діма, привіт.
<laughs> Отже, ми раді вітати в нашій студії. Хотілося б дізнатись трохи історії про цей танець, звідки він виник, як давно ви танцюєте його.
Так, цей танець виник е, в Домініканській Республіці. Е, Танцюємо ми цей танець е, сім років. Взагалі ми е, познайомилися, і я е, свого майбутнього на той період чоловіка затягнула, так і, так і було,
Гарними планами.
О!
затягнула на танці. Спочатку він не хотів іти, не розумів, що це таке, не розумів, для чого це. Казав, що хлопці не танцюють, як у більшості така думка.
Мужики не танцюють.
Да. Але коли я його затягнула на пару е, занять, спочатку так не хотів, потім вже краще, краще, а вже потім тягнувся, вже йому стало подобатися, і тепер
Обманним способом.
Тобто кохання, кохання творить дива.
викладаємо.
<laughs> Ну да, можна так сказати.
Е, Ви викладачі, разом часто доводиться разом вчити людей танцю? І чи охоче вони відгукуються? Чи, чи бували такі випадки, коли чоловік, жінки чоловіків там за ноги протягували? От, чи бували такі випадки?
Я доповню, чи важко взагалі навчати когось от чомусь, когось чомусь важко навчати чи ні?
Не знаю, мені, наприклад, приносить це задоволення. Але важко з чоловіками, важко дівчат притягнути, жінок, не проблема, всі задоволення, а от з чоловіками важче. Приходиться нам, дівчатам, вдаватися до якихось хитрощів, заманювати спочатку так, щоб потім вже людина бачить, і вже, в принципі, потім, якщо людина є схильність до танцю, якщо їй взагалі подобається танець, то бачата сподобається точно.
Е, Чим цей танець відрізняється від інших, до прикладу, танго, чи це те, теж танець дуже фламенко, дуже пристрасний, емоційний, такий ефектний.
Фламенко.
Чим, зокрема, бачата от впізнавана одразу?
По-перше, бачата відноситься до соціальних танців, тобто танців, які не, не вчиться постановка танцю. Людина навчається відчувати партнер, відчувати партнершу, партнерша партнера. Тобто дуже популярний цей танець за кордоном. Якщо ти приїжджаєш в якесь нове місто, ти не знаєш людей, ти йдеш на а, сальсотеку, там і сальса, і бачата, і тебе запрошує людина, яка тебе зовсім не знає, ти можеш а, з нею станцювати, тому що ти її слухаєшся, Ти відчуваєш людину. Бачата відрізняється тим, що вона дуже романтична і дуже близька. Тому е, інколи людям важко, е, коли перший раз приходять, тому що досить інтимний танець, можна так сказати. І важко, коли ти бачиш перший раз людину, стати з нею в пару.
Е, наскільки мені відомо, цей танець, він е, позбавляє людину від комплексів. Чи це дійсно так, і чи бували, зокрема, у вас учні, які до приходу мали якісь певні такі психологічні бар'єри, а після навчання вони вже трохи так позбавилися від них?
Ну, пионерское расстояние сначала всех. Потому что бачата там ноги между ног и очень близко становятся в паре, да.
Ага, тобто все, в принципі, зрозуміло, так?
Ну, а вначале, когда люди первый раз друг друга видят, им тяжело преодолеть этот барьер. Это не, не медляк, типа так, а там намного ближе. <laughs> Поэтому, ну, сначала было так, н- на расстоянии, но потом постепенно-постепенно люди сближались, знакомились,
Серед ваших учнів багато е, одружених, не закоханих і в стадії там е, зустрічань, а от вже одружених, які вже е, спільне сімейне життя, і от
От одружених небагато. У нас було пару таких варіантів, що люди приходили, знайомились, зустрічалися, розходилися, зустрічалися з новими. Е, так, а одружених поки що дівчата борються з чоловіками, щоб затащити їх <laughs> до нас.
щоб відпускали.
Чи популярні взагалі латиноамериканські танці в нашому місті? І от, е, окрім бачати, які напрямки, ну, от, там, які стилі танців ще е, до вподоби саме нашим ужгородцям?
Ну, так, что популярный ты не скажешь, но, допустим, ну, мы делали пару раз э, вечеринки в стиле сальсы. Вот. Но, к сожалению, пока, пока у нас м- маловато, да, людей.
публіка невелика, так?
Да, да.
Поки ми стараємось це в Ужгороді якраз розширити, так? Тому що за кордоном це дуже популярно, дуже популярно в Києві, у Львові. Зараз навіть більше клубів в Києві, сальса-клубів, сальса, бачата-клубів, ніж якихось таких. Тобто там, крім понеділка, всі дні в клубах танцюють, в декількох клубах танцюють сальсу, бачату, там, кізомбу. Тому ми приїхали, от ми вчилися, познайомилися в Києві, приїхали сюди і хочемо, щоб тут теж так було.
От, до речі, навіть на моє питання наступне відповіли одразу, тому що дійсно ос- пос- бачу досить багато інформації про те, що дійсно величезна кількість клубів, де приходить, я не знаю, п'ятдесят чоловік, сімдесят, сто, і вони одночасно е, танцюють. І я сподіваюся, що в нашому місті так само колись може, тра- може станеться.
Колись. А готова публіка, готовий Ужгород, Закарпаття настільки себе е, вивільнити емоції, аби от е, на публіці танцювати? Як ви вважаєте?
Я надіюсь, що готові, тому що, по-перше, у нас близько кордон.
Да, готово.
Тобто у нас люди, ну, кожна друга людина часто буває в Будапешті, в Кракові. І, а там це дуже популярно, там організовують масштабні фестивалі, де цього навчають. Тому я думаю, так, вже у нас за рік е, збільшилась кількість людей.
Международный.
Надіюсь, що на майбутнє їх стане більше, особливо хлопців. Дуже чекаємо хлопців.
Інна,
Хлопці не визначають.
Х- як- Хлопці, we need you, хлопці.
хотілося б дізнатися, що часто ви вдвох маєте змогу виступати на публіці саме з цим танцем, виконуючи цей танець, і як реагує публіка?
Ну, якщо говорити про змагання, конкурси.
Так, ми е, в конкурсах участвували в Києві, в Харків їздили. А вже коли переїхали сюди в Ужгород, вже коли почали тут вести заняття, то е, виступаємо на весіллях, виступаємо. От зараз буде День Валентина, і саме бачата, не сальса, тому що бачата вона більш романтичний танець. От ми вже у нас заброньовано вже, ну, на даний момент два виступи на День Валентина. Ну, в двох різних місцях я маю на увазі, більше навіть виступ.
Так, все, годі розмови. Зрештою, хотілося б спочатку подивитися у вашому виконанні хоча б частинку цього танцю. Тому, будь ласка, просимо на імпровізований танцпол. Кілька в нас тут метрів, невелике місце, але я впевнена, ви зімпровізуєте і все у вас вийде. Отже, будь ласка, бачата у виконанні наших гостей.
Зараз ви побачите, як потрібно, а потім побачите, як, це вийде в нас.
Як не потрібно.
Так.
Anoche soñé yo contigo del amor que perdimos, del amor que tanto sufrido y ahora estoy perdido. Tú me decías que me amabas, pero a mi espalda tú me engañabas. Por eso es que nuestro amor ha fracasado. Tal vez no sabes cuánto te amé, pero siempre lloré. Aunque tú nunca, mi amor, lo hayas notado. Tus labios me decían te amo y tus ojos me rechazaban. Por eso es que hoy yo, mujer, ya no te creo. Yo te amé, te adoré, no te quiero ver. Y sufrí hasta el fin, no te quiero ver. Yo te amé, te adoré, no te quiero ver. Y sufrí hasta el fin, no te quiero ver. Royce. Duramos una noche amando y la otra peleando. Y aunque todo seguía igual, pasaban los años. A pesar de tus engaños, tú me diste un milagro. Ese fruto de Vientre que yo más amo. Yo te amé, te adoré, no te quiero ver. Y sufrí.
Ми так можемо танцювати довго.
У, тобто ви до, до дев'ятої години, до завершення ефіру.
Я просто от насправді вже е, такий собі в голові сформулював не те, що бізнес-план, а план залучення хлопців до вашого гуртка.
Окей. Як втекти вийти, да?
Ні-ні-ні. Це, це типу, для хлопців, які, я не знаю, мріють познайомитися з якимись класними дівчатами. От ти приходиш і кажеш: маленька, я вмію танцювати бачату. Пішли потанцюємо, і все.
Номер телефону. Отже, я нагадую нашим глядачам бачата в виконанні а, наших ранкових гостей. І от мені хочеться сказати, я вдома, тому що в мене так не вийде, але от пропоную все-таки вивчити кілька елементів.
Так, давай.
Давайте от ми все, що я можу робити, як ви, тільки посміхатися, і те мене не так щиро і так а, яскраво видно.
А, а так, а так зможеш зробити отак?
Ні, так не зможу.
О, бедра працюють, це вже радіє.
Бедра, та? Окей. Давайте, можливо, от один рух, або ми його так...
Так.
Основний крок, давайте. Давайте.
Діма, вибач ще раз, будь ласка.
Э, сразу два?
Ні, давай спочатку. Тобто основний крок. Шаг, приставить, шаг. І тут на чотири степ. Степ, партнер.
Ну, партнеры нет.
А.
Тільки дівчата.
Мы делаем просто
Ага, отак.
Окей.
А ми
немного, чуть-чуть.
Оп.
піднімаємо бедро.
Оп.
І в наступну сторону. Раз, приставити. Раз, чик. Шаг, приставити, шаг, чик.
А руки при цьому?
Шаг. Руки при цьому роблять такі, коли не в парі, поки це ми робимо не в парі, а
Как бы
Себе. Чи партнер?
основне, що в нас ноги завжди грудь вперед, попа назад. Тобто у нас не все в себе, як в бальних танцях, а навпаки, все має бути в парі.
Угу.
Починаємо основний крок. Крок, приставити, крок, степ, крок, приставити, крок, степ. Два, три, степ, п'ять, степ. Давайте цей основний крок попробуємо в парі.
Так, давайте. Мені здається, тут ще важлива частина мати гарну сукню.
То мені тепер тебе доведеться обіймати, чи що?
Так, щоб рухали.
Такої близькості з Максимом я не мала впродовж
Ні, закрити.
Ви відкриту чи закриту зараз?
двох.
У нас все сложно.
А отак як ви.
Так. Партнер дає партнерші руки, партнерша висить на крючках.
Ага. Ага.
Угу.
І починаємо. Давайте станемо так, ми як ви. Так.
А ми вже
Да, ми підставляємось під партнера, йдемо в інший бік.
ми вправо, так? Угу.
Крок приставити, крок, бедро, крок приставити, крок, бедро. Руки трошки нижче. Крок, бедро, крок, приставити,
Оп.
Ногой тупаем в ту сторону, в которую пойдем.
крок.
Ага.
Ага,
Туда.
Pensando que te has sido mujer
Право.
Поняв?
Левой ногой.
Ну, я не впевнена.
Іванка, з нас, з нас, з нас з тобою ще щось і вийде. Ну.
А руками такие движения
Просто, ага, ось
В сторону направляємо.
крыльями конвейера.
просто, да?
Робимо такі качелі.
Ага, і от я.
Оп.
Давайте ще раз.
Так, раз.
Крок приставити, крок.
Так.
Це важко! Я думала, це легше, насправді.
А у партнерші, тобто бачата досить легкий танець, але чим він важ, важкий, наприклад, для партнера? Для партнера важче, тому що він веде, йому треба продумати наперед да, схему, куди він.
Схему.
А партнерші важче тим, що в неї постійно працюють бедра.
Все, так, все, я вже зрозуміла.
Тобто простий рух, але бедра постійно працюють.
Іванка.
Ну, мені здається, у Максима роль партнерші, партнерки вийде краще.
Але у Максима працює дуже здорово бедра.
А от мені ще цікаво, от у будь-якому танці дуже ефектним є завершення бачати.
Так.
Можливо, ми вивчимо от хвилинка.
Там щось типу.
О, так!
О.
Хвилинка вона.
Супер!
І кудись туди за кадр.
Правильно, дивіться.
Ага.
Але так як у нас закрита позиція,
Ну.
Полусогнутый плечами.
це саме популярний закінчений початок бачати виглядає так.
Скрутка. Развернуться.
Бачиш? Моя школа.
Все так, як робили, тільки робиться повільніше, тому що музика повільна і треба розтягнути оцей рух на цю мелодію.
Повільніше, так? Угу. Фу, ну ми майже вивчили, принаймні один рух і завершення вже знаємо, це вже хоча б щось. Ми вам дуже дякуємо.
Ми вас чекаємо.
Е, ми себе теж чекаємо, напевно, там важко, дійсно важко, мені здавалося, що це легше. Тому що от головне тілом, потрібно дуже добре володіти тілом і відчувати його, правда?
І відчувати музику. І треба закрити очі і уявити, що та людина, з якою ти танцюєш, це твоя сама улюблена людина.
Ну, з цим у нас вийде важко, але ми будемо, власне, тренуватися. Дуже дякуємо за те, що ви завітали. Максим, нагадай, будь ласка, нашим глядачам.
Я нагадаю, що в першій годині нашого прямого ефіру ми говорили про бачату, саме про цей танок, який є надзвичайно романтичним, еротичним і взагалі таким, який, напевно, потрібно знати і вміти танцювати кожному.
Тонуть.
Ну і вчили нас танцювати саме цей танок Інна і Ярослав Поліщуки, тренери, викладачі танцювального клубу.
Ми вам дуже дякуємо за ранковий візит і бажаємо нашим глядачам танцювати і робіть це з насолодою.
Із задоволенням.
І з задоволенням. Зустрінемось з вами вже в наступній частині нашого прямого ефіру.